Вітаю! З вами команда «Молодого Буковинця». Ми дізналися про найважливіші події Чернівців та області і готові поділитися з вами. На жаль, цей тиждень відзначився новими обстрілами з боку Росії. п'ятнадцятого листопада було випущено в бік України понад сто ракет, а сімнадцятого листопада ворог знов завдав ударів. Через удари по енергетичній інфраструктурі України було знеструмлено Чернівці та інші регіони України. Були прильоти у сусідніх з Буковиною областях. п'ятнадцятого листопада значна частина області упродовж вечора була без електропостачання. Але енергетики оперативно спрацювали, і тому до опівночі на Буковині вдалося відновити світло майже у всіх домівках. Цього разу обсяги руйнувань чималі, тому декілька днів будуть важкими. Це зазначили в обленерго. В області відчутно похолодання, надалі буде тільки холодніше. Відповідно, мешканці будуть споживати більше електроенергії. Для того, щоб не перевантажувати мережі у Чернівецькій області, як і по всій Україні, вирішили запровадити екстрені відключення. Графіки погодинних відключень вже не дійсні, тому не шукайте свій будинок у списках. Це може трапитися будь-коли, світло будуть вимикати без попереджень. Вуличне освітлення поки що вирішили не вмикати. В обласній військовій адміністрації просять підготуватися, запастися водою, теплим одягом та термобілизною, придбати альтернативні джерела енергії, такі як ліхтар, павербанки. Як підготуватися до зими, ми розповідали вам у першому випуску головних новин. Також чернівчани помітили, що коли вимикається електроенергія, зникає зв'язок та інтернет. Я поспілкувалася з менеджером технічного департаменту Vodafone, який пояснив, що під час відключення світла вимикаються Wi-Fi роутери в будинках і всі масово переходять на мобільний інтернет. Зрозуміло, що через це мобільна мережа перевантажена. Саме тому швидкість мобільного інтернету знижується. Але усі станції мають резервні джерела живлення, які автоматично вмикаються. Також можливе під'єднання до генератора, що забезпечує роботу від восьми годин до двох діб. А от ситуація із зв'язком складніша. Більшість станцій для живлення використовують акумулятори, які можуть підтримувати функціонування протягом кількох годин. А якщо відбувається масове відключення, то акумулятори просто не витримують. Кореспондент ем бе Євгеній Пірожков підготував поради, як не залишитися без зв'язку. Краще надсилати повідомлення не через Instagram, а обирати Facebook Lite, Messenger Lite, Google Go, Google Maps Go. Ці додатки працюють швидше та легше. Завантажте карти, які працюють без інтернету. Адже якщо ви будете не вдома і вам потрібно буде дістатися до певного місця, під час аварійного відключення карти будуть працювати. Якщо у вас є кнопковий телефон, то дістаньте і зарядіть його. Вони довше тримають заряд і краще ловлять мобільний зв'язок.
Відважний чернівчанин Олександр Лендл розповів про бої, військових та перемоги Зе Се У на війні. Детальніше дивіться у сюжеті нашої кореспондентки Анни Семьонової дев'ятнадцятого листопада на сайті ем бе.
Куп'янськ, ну, місто повністю в розрусі, ну, там, ну, те, що я побачив, ну, таке бачив тільки, напевно, в якихось фільмах. В одне село зайшли, і там навіть нам їсти принесли, приготували. Тобто, ну, ну, дуже позитивно нас зустрічали, нас чекали.
У Чернівцях найбрудніше повітря в Україні. Відбувся офіційний запуск проєкту в Чернівцях від Лун місто Аїр з метою покращити екологічну ситуацію в країні. Система аналізує якість повітря. За показниками, які виводяться у реальному часі на карту, у Telegram та Viber-боти та у додатку можна побачити, що повітря у Чернівцях нездорове. Причина цьому є спалення стерні та листя. Ми заходимо на сайт і бачимо шкалу вимірювання повітря. Чернівці підпадають під червоний колір. Переходимо до карти і можемо у реальному часі побачити, яка якість повітря у місті. В середньому це показник сто п'ятдесят п'ять. Порівнюємо тепер з іншими містами. Київ тридцять три, Львів сорок п'ять, Одеса чотири, Хмельницький сімдесят. Наразі в місті працює одинадцять датчиків. Чернівчани можуть заповнити анкету на сайті та під час пошуку нових локацій розглянуть усі запропоновані варіанти. Натомість заступник міського голови Василь Зазуляк повідомив, що якщо десь у місті сильно забруднене повітря, люди можуть звертатися для вирішення проблеми. Чернівчани залишаться без ялинки. Цьогоріч у місті та області не буде новорічних святкувань. Таке рішення ухвалили на комісії міської ради через необхідність економити електроенергію. Соборна площа залишиться без свята. Вирішили, що ялинку не встановлюватимуть. Так само тут не з'явиться будинок для різдвяного ярмарку та будинок Святого Миколая. Минулого року для міста придбали штучну ялинку заввишки майже двадцять метрів. Маємо три де-гірлянди, але цього року нічого встановлювати не будемо, повідомила начальниця управління культури Юлія Савтенко кореспонденції ем бе Людмилі Осадчук. Проте обіцяють встановити штучну семиметрову ялинку в Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Звичайно, вона буде прикрашена лише іграшками. Ялинку парк придбав минулого року за власні кошти, встановлять її біля атракціонів. В управлінні культури є плани щодо встановлення двох новорічних фотозон на Театральній площі та площі філармонії. Наразі тривають перемовини та розподілення коштів.
Також вулиця Кобилянської буде прикрашена відповідно до новорічно-різдвяної тематики. Підприємці біля своїх закладів встановлять фотозони та прикрасять вітрини. Без уваги не залишаться і діти. Для них будуть проводити новорічні вистави та різні заходи у закладах культури. Створити новорічну атмосферу дорослим та дітям можна, не використовуючи гірлянди, адже це потребує багато електроенергії. Потрібно розуміти, що зараз це не на часі. Ми поділилися з вами новинами тижня та продовжимо слідкувати всією командою ем бе далі.